До продажу пропонується автомобіль Opel Astra, щойно пригнаний з Німеччини в максимальній комплектації Cosmo. Немає жодного підфарбування, навіть бампера не фарбовані, все рідне скло. На склі немає також сколів, нічого такого немає. Що входить в цю комплектацію, це розширений хром-пакет. Молдинги хромовані мають бути знизу, зверху. Поворотні фари ксенонові, біксенонові, парктронік передній, задній, диски, напівшкіряний салон, шкіряні карти, клімат-контроль, навігація Європи, круїз-контроль, семимісна машина. Все в цій машині є. Рідний пробіг 197 тисяч кілометрів, все обслужене. Я особисто її обслужив. Також цю машину. В пакеті запчастини, масла, фільтра поміняні. Хто розуміє, в Опелях поміняні фазорегулятори, клапани фазорегуляторів замінені. Коштує немалих грошей. В автомобілі чомусь не працював кондиціонер, розібралися. Поміняли муфту кондиціонера, це також в цих машинах проблема. Поміняли датчики вентилятора. Все тепер працює ідеально. Вложені немалі кошти в цю машину, можна сміливо брати і їздити. Їхній мотор 1.8. Кажуть, що він найкращий в цих зафірах. Комплектація, повторююся, жодного немає підфарбування. Всі книжки є. Сервісні книжки. Мотор нормально працює. Така от машина.